Я був там і знаю, що хлопцям дуже важко, і хочеться мені, як то, що я тут, допомогти цим. Цим благодійним, хоч маленьким, але якимось внеском, що я на даний момент тут знаходжуся.
Звичайно, Бог, який з нами сьогодні. Україна – це кожен з нас, правда? Україна – це кожен з нас. Це мрія, це мрія.
Я прийшла сюди підтримати наших військових, тому що вони нас захищають.
І щоб гарні... Ідіть, оце мене молодці такі, так, бачите? Пригубляйте, щоб Кремль той же згорів. Нехай завжди, в усі віки, нехай живуть захисники.
Ми, поки дружина приймає участь в заходах, Ніка, будь ласка, готує також, ну, разом з усіма учасниками готує борщ, а ми прийшли підтримати і прийняти участь.
Капітана команди «Смачний кордон». Олексій, на, на тепловізори ваша команда сьогодні зібрала
сімнадцять тисяч п'ятсот двадцять гривень.
Наші відьмочки нам начарували сьогодні
вісімнадцять тисяч сто п'ятдесят гривень.
Дорогі друзі, найбільше коштів зібрала команда «Бориспільські відьмочки», а перемогли...
Організатором сьогоднішнього заходу виступила благодійна організація, яка допомагає прикордонникам, які сьогодні боронять нашу державу на Сході. Нас, нашу військову частину також було запрошено на цей захід прийняти участь і, власне кажучи, ми не могли не долучитися до цього заходу і допомагати, допомогти своїм побратимам.